Вибори як найліпший спосіб люстрації. Президент України Petro Poroshenko розпустив Верховну Раду. Позачергові вибори депутатів до парламенту відбудуться 26 жовтня. У своєму зверненні глава держави нагадав, коаліція розпалася 24 липня, нової не створено, а головне – дострокових перегонів вимагає переважна більшість громадян України. За словами Петра Порошенка, люстрація законодавчого органу є частиною мирного плану, а його ключовий елемент – політичний діалог з Донбасом.
Теперішній склад Верховної Ради протягом півтора року був опорою Януковича. І більшість саме цих депутатів ухвалювала диктаторські закони, які забрали життя Небесної Сотні. За це треба нести відповідальність. І кримінальну, і політичну. Чимало депутатів, які засідають або числяться в Раді, якщо не прямі спонсори та спільники, то симпатики бойовиків-сепаратистів.
Протягом двох наступних місяців до виборів депутати виконуватимуть свої обов'язки, а виборча кампанія може стартувати вже у четвер, 28 серпня. Якщо завтра указ президента підпише про розпуск Верховної Ради, то і він буде оприлюднений. Згідно з календарним планом підготовки перегонів, партії можуть висувати своїх кандидатів до 15 вересня, самовисуванці до 25-го. Голова Центрвиборчкому Михайло Охендовський сказав, нині треба змінювати межі та центри виборчих округів, щоб жителі Донецької і Луганської областей змогли безпечно та безперешкодно проголосувати.